Шановні колеги, ми продовжуємо нашу роботу. І зараз з доповіддю, вона вже є? Загрузилася?
Да.
Професор Тетяна Володимирівна Талаєва, патогенетичні механізми розвитку атеросклерозу, можливості фармакологічної корекції. Дуже цікава лекція, презентація.
Да. Е, да.
Будь ласка.
Дякую, Олена Геннадіївна. Е, дійсно, останніми десятиліттями, незважаючи на значні успіхи, які досягнуті у лікуванні хворих на ішемічну хворобу серця, все-таки ця хвороба залишається основною причиною смертності в усьому світі за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я. А за даними Державної служби статистики України, за дві тисячі двадцятий рік причиною смерті ішемічна хвороба серця була майже у трьохсот тисяч українців. За даними також цієї служби, на сьогодні двадцять чотири відсотки дорослого населення України страждає на ішемічну хворобу серця. В основі розвитку ішемічної хвороби серця є формування атеросклеротичної бляшки. А от основними причинами формування атеросклеротичної бляшки є наявність в обов'язково двох компонентів, без яких не буде утворення основи атеросклеротичної бляшки, а саме пінистої клітини, з якої все починається. Тобто в основі є судинний компонент, а це пригнічення функції ендотелію, ми сьогодні називаємо це ендотеліальна дисфункція, і інший компонент, без чого не буде пінистої клітини, це атерогенна модифікація ліпопротеїнів крові. На сьогодні саме дисфункція ендотелію є одним з найважливіших патогенетичних механізмів розвитку атеросклероза, ішемічної хвороби серця, артеріальної гіпертензії та практично всіх видів кардіоваскулярної патології. І що особливо цікаво, що на сьогодні ендотеліальна дисфункція розглядається як перспективна мішень для фармакотерапії. Нормально функціонуючий ендотелій основну цю свою функцію виконує завдяки тому, що йде продукція біологічно активних речовин. В першу чергу це оксиду азоту. За рахунок цього відбувається вазодилатація, попереджається утворення атеросклеротичної бляшки, і я хочу сказати чому. Тому що в нормі нормально функціонуючий ендотелій за рахунок того, що продукує в тому числі і оксид азоту, є абсолютно непроникним для клітин крові, прозапальних клітин.
А от вже при пригніченні функції ендотелія, при зменшенні продукції оксиду азоту, прозапальні клітини крові, в першу чергу моноцити, проникають в субендотелій, там перетворюються на макрофаги і за наявності модифікованих ліпопротеїнів і перетворюються в пінисті клітини, з чого починається атеросклеротична бляшка. Також оксид азоту пригнічує адгезію, агрегацію тромбоцитів, пригнічує активність згортальної системи крові. Самим потужним продуктором, стимулятором продукції оксиду азоту є пристінкова сила зсуву, тобто потік крові, який існує в любій судині. Чому це відбувається? Тому що в ендотеліоцитах є спеціальні органели, так звані війки, які під впливом гемодинамічного потоку крові згинаються, а далі за рахунок надто складних механізмів передається даний сигнал, і в кінцевому результаті йде продукція оксиду азоту ендотеліоцитами. Але в певних умовах на ці процеси можуть впливати зменшення потоку крові, швидкості, можуть впливати відхилення потоку крові, але саме головне, що на це впливають активні форми кисню, прозапальні цитокіни, модифіковані ліпопротеїни, які переривають от передачу даного сигналу, і продукція оксиду азоту зменшується. Ще я хочу звернути вашу увагу, що основою для утворення оксиду азоту ще є Л-аргінін. При спустошенні депо Л-аргініну, а це також відбувається під дією активних форм кисню, під дією прозапальних цитокінів, відбувається зменшення продукції оксиду азоту, тобто, про що ми вже говорили, дисфункція ендотелію. І таким чином, саме дисфункції, при дисфункції ендотелію відбувається вазоконстрикція, тромбоутворення, активація молекул адгезії, запалення – все це приводить до ремоделювання судинної стінки і до утворення атеросклеротичної бляшки. На сьогодні відомо, що переважна більшість уражень органів мішеней при артеріальній гіпертензії носять судинний характер. Що особливо важливо на сьогоднішній день, ендотеліальна дисфункція є також результатом впливу стресу. Чому? Тому що навіть в систематичному огляді, який результати досліджень були проведені Імперським коледжем Лондона, було показано, що військові конфлікти напряму пов'язані з підвищеним ризиком розвитку ішемічної хвороби серця, інсульту, діабету, супроводжуються підвищенням артеріального тиску і навіть рівня холестерину. І це вони в першу чергу пов'язують якраз з пригніченням функції ендотелію.
під впливом катехоламінів, а також під впливом гормонів, в першу чергу глюкокортикоїдів кортизолу. І я вже говорила, що при спустошенні депо Л-аргініну, що відбувається при дії отаких прозапальних факторів, а також при активації системного оксидантного стресу, і відмічається розвиток ендотеліальної дисфункції. Тому застосування Л-аргініну чинить напроти позитивний вплив на перебіг ішемічної хвороби серця і інших серцево-судинних захворювань. Дослідження були показані, це багато досліджень, які проводили, що застосування Л-аргініну зменшує симптоми стенокардії, тривалість їх і частоту, покращує якість життя цих хворих, також знижує артеріальний тиск у хворих на артеріальну гіпертензію, знижує тиск у легеневій артерії у пацієнтів з легеневою гіпертензією за рахунок відновлення функції ендотелію. На сьогодні особливо важливо у пацієнтів, хворих на ішемічну хворобу серця, покращити прогноз завдяки нормалізації енергозабезпечення кардіоміоцитів. Це складна схема, але яку всі вивчали ще в медуніверситеті, за рахунок чого іде утворення А Т Ф в кардіоміоцитах. В кардіоміоцитах є два основні субстрати, з яких утворюється А Т Ф – вільні жирні кислоти і глюкоза. Але вільні жирні кислоти в цитозолі далі не можуть проникнути в мітохондрію, тому що їм потрібно зв'язатися, їх частинкам, з карнітином. Превалюючим джерелом є вільні жирні кислоти. Взагалі, утворення енергії в міокарді і споживання міокардом енергії в стані спокою, а також в стані при фізичному навантаженні і психоемоційному навантаженні різниця у п'ять разів. Основним субстратом для бета, для утворення А Т Ф в міокарді є бета-окислення жирних кислот. шістдесят-сімдесят відсотків синтезованої енергії йде на скорочення міокарду, кардіоміоцитів, і тільки вже решта йде для забезпечення роботи іонних насосів. дев'яносто відсотків потреб міокарду забезпечуються бета-окисленням жирних кислот, а ще близько десяти забезпечується окисленням глюкози і лактату. Але для утворення енергії А Т Ф з однієї молекули жирної кислоти утворюється набагато більше молекул А Т Ф, ви бачите, аж сто п'ять, у порівнянні з окисленням однієї молекули глюкози і лактату всього тридцять один, Але для утворення цієї енергії, для окислення однієї молекули жирної кислоти йде дуже багато кисню, а саме сорок шість атомів кисню, майже в чотири рази більше, ніж для окислення атомів кисню, е, окислення глюкози і лактату. Чому це важливо? Тому що при зниженні перфузії при ішемічній хворобі серця міокарду, при зменшенні доступу кисню відбувається якраз переключення метаболізму на анаеробний гліколіз, і в даному випадку іде недоокислення жирних кислот, накопичення в цитозолі недоокислених продуктів вільних жирних кислот, це приводить до активації перекисного окислення, утворення активних форм кисню, відбувається пригнічення мембрани, а також мітохондрій, тобто мітохондріальна недостатність, що ще в більшій мірі пригнічує утворення А Т Ф. Тому під час інтенсивного навантаження це в нормі відбувається, або при гіпоксії серце збільшує споживання глюкози і зменшує споживання жирних кислот. Ось чому утворення А Т Ф із жирних кислот в принципі є енергетично більш вигідним, і тому бажано, щоб саме в умовах ішемізованого міокарда, в ділянках неішемізованих зонах міокарда отримували А Т Ф кардіоміоцити саме через бета-окислення жирних кислот. Я вже говорила, що при дефіциті кисню, а також при недоокисленні жирних кислот відбувається дефіцит карнітину, за допомогою якого жирні кислоти переносяться через мембрану мітохондрій, так звана карнітинова недостатність. Але я хочу ще звернути вашу увагу, от сказати, чому жирні кислоти є превалюючим субстратом, крім того, що утворюється більше А Т Ф. Є ще один механізм. Тому що вільні жирні кислоти, на відміну від глюкози, можуть за градієнтом концентрації вільно проникати у кардіоміоцити, як і в усі інші клітини організму, крім клітин головного мозку. Тому такі ж самі ефекти, які відмічаються от недоокислення жирних кислот, накопичення недоокислених жирних кислот може спостерігатися не тільки при ішемічній хворобі серця. От навіть при відсутності коронарної патології в міокарді можуть відбуватися такі самі метаболічні зміни. Саме через те, що існують у нас патологічні стани, коли підвищується вміст вільних жирних кислот в крові. Це метаболічний синдром, це цукровий діабет другого типу, це ожиріння, це активація симпатичної нервової системи при серцевій недостатності. Тоді йде активація гормон-чутливої ліпази в жирових депо, йде Розклад тригліцеридів, викид вільних жирних кислот в кровотік. І вони в великій кількості поступають в усі клітини організму, в першу чергу в міокард. Іде недоокислення жирних кислот, тому що карнітину не вистачає. А якщо ще є ішемія, недостатньо кисню, то збільшується ще утворення отаких проміжних недоокислених продуктів, які будуть пригнічувати ще в більшій мірі мітохондрії. Ось чому при ішемічній хворобі серця є надзвичайно важливим якраз комплексний підхід до лікування. Я вже говорила, перш за все, це корекція повинна бути функції ендотелію, тому що розвивається ендотеліальна недостатність. Це, звичайно, покращення ліпідного профілю, тому що при зниженні кількості модифікованих ліпопротеїнів менше буде утворюватись пінистих клітин, а значить, таким чином ми можемо попередити прогресування атеросклеротичної бляшки і, що особливо важливо, це відновлення нормального шляху синтезу А Т Ф. І в літературі навіть з'явився такий термін, як модуляція енергетичної гнучкості у пацієнтів з ішемічною хворобою серця. Я вже говорила про те, що без Л-карнітину, а при ішемії іде виснаження його запасів, не відбувається перехід ацилкоензиму А, це частинка вільної жирної кислоти, до мітохондрій. Саме Л-карнітин забезпечує бета-окислення жирних кислот, звичайно, покращує метаболізм недоокислених жирних кислот, запобігає утворенню активних форм кисню і таким чином запобігає ураження мітохондрій, а також мембран кардіоміоцитів. Ось чому саме в поєднанні лікування усунення ендотеліальної дисфункції, а також карнітинової недостатності, це може попередити прогресування розвитку ішемічної хвороби серця і може покращити стан пацієнтів. Ще я хочу звернути вашу увагу на те, що я говорила, що таке бета-окислення жирних кислот, воно однакове в усіх клітинах, крім клітин головного мозку. Чому це важливо? Тому що от саме накопичення оцих недоокислених продуктів вільних жирних кислот у вигляді ацетилкоензиму А в клітинах печінки, конденсація от трьох таких молекул приводить до утворення мевалонової кислоти, а з нею утворюється холестерин. Чому я це привела? Тому що, на перший погляд, були такі трохи нелогічні результати застосування Л-карнітину, коли було показано в результаті п'ятдесяти п'яти рандомізованих контрольованих досліджень, де включені були більше ніж три тисячі пацієнтів, поліпшення показників ліпідного обміну. І дійсно застосування даного препарату призводило як до зниження рівня загального холестерину, холестерину ліпопротеїнів низької щільності, тригліцеридів, а також підвищення рівня ліпопротеїнів високої щільності. А механізм той, що Л-карнітин попереджає якраз недоокислення вільних жирних кислот в гепатоцитах і таким чином попереджає утворення холестерину в гепатоцитах. І я хочу показати це результати дослідження препарату, це комбінована комбінація, фіксована комбінація Л-аргініну і Л-карнітину, дослідження, яке проводилось у нас в інституті у відділі аритмії серця, і результати його були представлені ще в дві тисячі сімнадцятому році на раді експертів, де було показано, що саме тіворель, препарат Л-аргініну і Л-карнітину, зменшує кількість шлуночкових аритмій і частоту виникнення А В-блокад. І рішенням даної експертної ради було показано, що до базової терапії якраз пацієнтів з ішемічною хворобою серця рекомендовано було додавати даний препарат, таку фіксовану комбінацію для корекції ендотеліальної дисфункції, а також для попередження розвитку порушень ритму серця. І це також результати даного дослідження, в якому було показано, що застосування даного препарату зменшує кількість епізодів ішемії на добу у пацієнтів з порушеннями ритму серця, що виникали на фоні ішемічної хвороби серця. І ще одне дослідження – це досвід застосування саме даної комбінації у пацієнтів з гострим інфарктом міокарда. Це дослідження, яке було проведено також в нашому центрі у відділі реабілітації. І було показано якраз відновлення нормального рівня глюкози в крові, також функції печінки, функції нирок. Це за рахунок того, про що я вже говорила, що бета-окислення жирних кислот – це універсальний механізм отримання А Т Ф практично в усіх клітинах організму. Ось чому недоокислення вільних жирних кислот має значне значення для пригнічення функції не тільки міокарду, але й інших органів і систем, ну, звичайно, крім центральної нервової системи, тому що там превалюючим є отримання А Т Ф з глюкози.
А чому глюкоза от є не таким, не є таким пріоритетним е, субстратом для утворення А Т Ф в усіх органах і системах? Тому що все-таки для глюкози, для того, щоб проникнути через мембрану, на відміну від вільних жирних кислот, вона повинна зв'язатись обов'язково з білком-переносником глюкози. Для інсулін-нечутливих тканин це глют один, для інсулін-чутливих це глют чотири. В той час, як вільні жирні кислоти, я вам вже говорила, проникають за градієнтом концентрації. Чим більше їх концентрація в кровотоці, в плазмі, тим більше вони будуть проникати. І таким чином однією з задач може бути зниження концентрації вільних жирних кислот в крові. І це також результати даного дослідження. Саме у хворих з гострим інфарктом міокарда така комбінація Л-аргініну, який приводив до покращення функції ендотелію, і Л-карнітіну, який відновлював бета-окислення жирних кислот в неішемізованих тканинах, приводило, покращувало толерантність до фізичних навантажень. Я вам дякую за увагу. Я думаю, що я якраз і представила патогенетичне значення відновлення функції ендотелію. Взагалі це має значення для попередження всіх серцево-судинних захворювань і покращення енергозабезпечення міокарду в неішемізованих зонах за, за рахунок стимуляції бета-окислення жирних кислот. Я всім бажаю мирного неба і всім нам перемоги. Дякую за увагу.